Рід – це, ну, таке дуже-дуже глибоке слово. Воно дуже просте, але, ну, от, наприклад, ну, з нього дуже багато чого починається. Тому що коли ми кажемо, що ну, там ми одного роду, ну, то тоді нам здається, що це стосується лише, ну, якогось виміру стос-, ну, суто людського. Ну, ну, як там в піснях співається, да? Бо багато нас є, да? Тобто, ну, там люди різного роду, да, єднаємося, признаваємося. От. Але коли ми дивимося глибше в це поняття, то виходить, що є щось природнє, природу, да? Тобто є природа, да? Тобто, ну, це те, що знаходиться біля роду. Да? Є те, що знаходиться над родом, народ. Є те, що знаходиться в роду, да? Там вродлива людина. Да? Якщо ми будемо дивитися, е, ну або якщо людину род відторгає, якщо ця людина не може ні порозумітися, ні співіснувати, ні витримувати присутності інших людей, да, то таку людину вигоняють з роду і кажуть тоді вже трошки виродок, да, ну, що рід його не приймає. Да. І таких слів, які є розчинені в народній традиції, їх дуже багато. Дуже багато, і рід в цьому сенсі це, ну, таке більш не те, щоб вселенське, або, ну, це просто один з законів буття. От є закон ряду, да, тобто коли ми кажемо, що має бути порядок, що має бути ряди якісь, ну, що в світі є якась відстань, дистанція, структура, да, тобто, ну, тобто це таке теж дуже велике поняття. То коли ми кажемо про те, що є поняття роду, або рід, як в нас кажуть, більш, ну, тобто це буква, яка може змінюватись, да, то ми кажемо, що род – це від слова народжувати. Да? От, наприклад, як в слові породілля. Да? По роду, да? Породілля – це жінка, яка народжує. Да? Тобто сама здатність продовжувати нести життя, відтворювати життя, розривати це коло неіснування якимось новим існуванням, привносити щось нове, це є така здатність, яка завжди дивувала людство. І тому казки стосовно роду, родини, там, народу і про наш незламний рід, да, тобто він, вони завжди про те, що є щось, що відновлюється, ще щось, що відтворюється. Це як казка про е, пташку, яка згорає і знову з попелу е, виходить новою і відродженою. Да? Тобто відродження. Да? Такий, ну, нібито це середньовіччя, да, тобто якийсь період, коли культура, наука, мистецтво почали відроджуватись, да, але тут також є відродження, да, слово «род» є включеним навіть в це поняття. І воно настільки, і от я ж кажу, що от навіть зараз я розповідаю казочку, і такий більш уважний до, до цього слова, і воно трапляється мені крізь. Да? Тобто я кажу, там відродитися, народити, продовжити. Да? Тобто і, і це якраз те, що стосується саме цього принципу існування і принципу буття. І окрім того, що в цьому законі, в цьому е, вимірі, в цьому, ну, окремому порядку, в цій, я би так сказав, фундаментальному принципі існування в роді, да? Тобто його, до речі, в якихось давніх казках навіть вважали, що це є великим Богом, да? Що це є одною, одним з проявів Всевишнього, це намагання родити все, да? Що рід народив всі існуючі творіння, віддав їм якість родити самим і таким чином розчинився і перестав існувати. Тобто єдине таке начало Боже, да, тобто воно утворило все і потім в усьому продовжується.